Українські чиновники люблять поговорити і нічого не зробити. Пам'ятаєте, як уряд грозився перевірити кожний торгівельний центр на пожежну безпеку і, звичайно, покарати кожного власника, який не дотримується норм? Чи справді в українських розважальних комплексах можна не боятися за своє життя? Ми це перевірили.
Ця трагедія сколихнула весь світ. Пожежа у російському торговому центрі забрала шістдесят життів. Більшість загиблих – маленькі діти. Тоді на хвилі скандалу і в Україні влада розпочала перевірки торгових центрів. Обіцяла покарати усіх, хто не дотримується правил безпеки.
Я попереджаю власника, будете сидіти у в'язниці. Гарантую.
Минув рік. Кого і за що покарали?
Вони імітують перевірки.
Чи безпечно узагалі в українських торгових центрах?
сто тридцять один торгово-розважальний центр не відповідає нормам пожежної безпеки у будівництві.
Поки чиновники лише вдають, що працюють, гроші вирішують перевірити заклади самостійно.
Досить популярне місце серед туристів та, зокрема, серед самих киян.
На що звертати увагу у першу чергу, пояснює експерт.
Це позиція горючості, негорючості матеріалів, їх токсичності. Друга позиція – це, ну, звичайно ж, евакуація. дев'яносто дев'ять відсотків торгівельних центрів на шляхах евакуації розмістили що? Торгівлю. Третій основний аспект – уже пожежогасіння.
Тож саме за цими критеріями ми інспектуватимемо торгово-розважальні центри.
Вхід один. Доволі складно заходити-виходити на велику кількість людей.
На стінах торгового комплексу висить схема евакуації у разі пожежі.
Важко в ній розібратися. Позначки, де ми перебуваємо саме в цей момент, я тут не бачу.
Ми знаходимо перший аварійний вихід. Двері відчинені. Проте по дорозі на вихід натрапляємо на порушення.
Цікаво, що це є місце для куріння в цьому торговому центрі, щоправда, тут немає жодного вогнегасника.
Тож ми в пошуках вогнегасника у стінах комплексу.
А ви не підскажете, де тут вогнегасник в коридорах?
А вони заховані, я так розумію, що тут. Це всі щитки, да.
Нарешті ми знайшли вогнегасник. Щоправда, він зачинений. А де ж тоді ключі?
У магазинах також є аварійні виходи. Щоправда, на нас чекає сюрприз.
Ось вказівник. Тут важко проходити між торговими рядами. До речі, всі ці речі легко займисті. І досить дивно, що це все біля евакуаційного виходу.
Наступний торговий центр. Він розташований у людному районі Києва.
Автоматичні двері, вони є перегороджені різними конструкціями, рекламними бордами. Проте тут є невеличкі ось такі двері. Заходимо.
Аби зайти чи вийти з торгової галереї, потрібно пройти через вертушку. Вже усередині комплексу ми шукаємо аварійний вихід.
Ось є стрілочка на вихід.
До нас підходить охорона.
Що ви шукаєте?
Аварійний вихід.
А, звідси. Ну я не знаю. Зараз покличу адміністрацію.
Ми знаходимо вогнегасник, проте він захований за металевими дверима.
Можна розбити скло або його дістати. І там внизу я бачу вогнегасник.
Ні охорона, ні адміністратор не провели нам екскурсію. Ми їх не дочекалися. Експерт в галузі безпеки Сергій Шабовта запевняє, в українських торгових центрах сподіватися на дотримання норм безпеки – марна справа.
Вони готові економити гроші на убезпеченості потенційних майбутніх відвідувачів. А чиновники готові за це брати гроші, закривати очі на от такі очевидні порушення. Життя людей, їх убезпеченість для них взагалі не існує як проблема.
А ми продовжуємо вірити, що десь існує правильний, безпечний торговий комплекс.
Ми зайшли в торговий центр, поки що я ніде не бачу позначок щодо пожежного виходу. Це ваш пожежний вихід, так?
Ні, охорона.
А що це? Я перепрошую, а де у вас тут пожежний вихід?
Не знаю.
Лише піднялися на другий поверх, приходить охорона.
У мене є вказівка вас не пропускати.
Діалог складається важко.
У вас є якісь сигнали, які ви даєте під час пожежі?
Андрій. Звісно, є стійка і оповіщення.
Ви можете продемонструвати, як це виглядає?
Все з дозволу адміністрації.
Проте нам показують вогнегасники.
Будь ласка, от пожежний кран у нас.
При такому розміщенні дверей ходу немає.
Можливо, пройти. Ви можете зараз пройти? Не можете.
Все может. Дал, закрыли, все, люди пошли.
Відвідувачі і самі не знають, куди дітися.
А ви знаєте, де тут, наприклад, пожежний вихід, у разі чого, якщо...
Ні, не знаємо.
А чи є вогнегасник у продавців із таким легкозаймистим товаром?
Є вогнегасник?
Ні, в нас немає вогнегасника.
Та ми знайшли.
У вас є вогнегасник в магазині? Є, так? А можете показати? Можливо, вам проводили якісь е- навчання тощо?
Та ні.
Ми вирушаємо у наступний торговий центр.
Я досі ще не бачу жодного вказівника, який би вказував, де тут є аварійний вихід.
Можливо, працівники комплексу підкажуть?
Дівчатка, а де у вас тут аварійний вихід?
Не знаю.
Або відвідувачі.
Ви часом не бачите, де тут є якісь вказівники на аварійний вихід?
Нет.
Можливо, хоча б підкажуть, де тут вогнегасник.
Де у вас тут е, вогнегасник?
Не підкажу, не знаю.
Декілька хвилин зйомок і до нас біжить невідомий чоловік.
Ви хочете зі мною поспілкуватися?
Ні, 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 дякую.
А, так? А ви не могли би спілкуватися разом зі мною, я перепрошую.
<clears throat> Да, я вас...
Як вас звати?
Ну, якраз.
Його кличе охоронець. І він знову тут. Можливо, підкаже, як уберегти себе від пожежі.
Де у вас тут вогнегасник?
Навіщо воно вам?
Ну, в разі пожежі.
Хто ви такі?
Я журналістка телеканалу один плюс один, програма «Гроші».
Я вам за вас, за вас дуже радий.
На підмогу у перешкоджанні журналістській діяльності охоронцю підбігає жінка. Здається, адміністратор. Вона всіляко намагається закрити камеру. Починаємо страхуватися на телефон.
Ну, ви можете бути в кадрі в мене на телефоні, тобто це без проблем.
Ну, і що?
Якщо нам не показують, де вогнегасник, можливо, покажуть відвідувачу.
Добре, дивіться, от прошу, ваш відвідувач торгового центру хоче дізнатися, де є вогнегасник. Що ви йому скажете?
Я його відведу, покажу йому. А ви стійте тут.
Я, ви мені забороняєте ходити?
А зачем вона там надо?
Я зараз журналіст і виконую свої службові обов'язки.
Так ми що?
Замість того, щоб показати систему безпеки, працівники торгового центру викликають поліцію.
По-перше, з ким я спілкуюся?
Я просто тут відвідувач. Викликайте поліцію. Я викликаю.
Отже, ви маєте зараз прекрасний шанс показати мені на всю країну, що у вас тут прекрасно все з пожежною безпекою, але ви чомусь цього не робите. Чому?
Очевидно, показувати нічого.
Як не хочуть, щоб вас знімати, хоча, до речі, ви не проти, правильно, щоб вас зараз?
Звісно.
Проте поліція так і не приїхала. Ми вирішили не чекати та зробили висновки.
Отже, не можу сказати, що тут цілком безпечно в разі пожежі.
Після таких інспекцій стає зрозуміло, у торгових центрах, принаймні тих, де ми побували, точно не можна бути впевненим у безпеці. І де ж гарантії, що такий торговий центр не стане другим Кемерово? Та через халатність державних органів та некомпетентність працівників можуть загинути сотні людей.
Де у вас є вогнегасник?
<clears throat> Зачем воно вам?